Вартість проїзду у Кіровограді подешевшала. Тепер за одну поїздку пасажири платитимуть на п'ятдесят копійок дешевше. Нові розцінки затвердили члени виконавчого комітету міської ради. Вони увійдуть в дію вже у п'ятницю десятого квітня. У більшості маршруток містяни платитимуть по три п'ятдесят, дві з половиною гривні коштуватиме поїздка в автобусах сорок шостого маршруту. На двадцять сьомому, сто тридцятому та маршруті сто двадцять шість А по три гривні погодилися на меншу вартість і власники двісті сімдесят четвертого маршруту. За проїзд братимуть чотири гривні. Проте громадські активісти та студенти проїзд все одно називають дорогим і пропонують членам виконкому ще раз його переглянути.
Я відстоюю ту позицію, щоб повернути діючі тарифи у три гривні, тому що три п'ятдесят – це такий якийсь компромісний варіант, підвищили до чотирьох необґрунтованих, а зараз мова йде про п'ятдесят копійок, це абсолютно не вирішує питання.
Ціна на газ, на який їздить маршрутки, в основному, вони знижуються, знижуються майже щодня. Зібрати відповідну комісію чи тих людей, які там за це відповідають, разом з перевізниками і разом знову, можливо, до наступного засідання виконкому вивчити це питання і, можливо, знову ставити питання про зниження ціни. Тому що, на жаль, ні заробітна плата, ні стипендія, вони не виросли.